Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як створити анімацію персонажа у CLO 3D за допомогою програми Mixamo. Мене звати Яна, а ви на каналі про 3D-дизайн одягу. Це чудовий спосіб оживити ваші моделі, зробити реалістичні презентації та анімаційні ролики. Тож, почнемо. Спочатку переходимо на сайт Mixamo. У пошуку вибираємо анімацію, яка нам подобається. Я хочу, щоб мій аватар танцював брейкданс. Тож знаходжу відповідну анімацію, наприклад, брейкданс 1990. Віддаляю камеру, щоб краще переглянути рухи. І натискаємо «Завантажити». Вибираємо формат FBX і натискаємо «Завантажити». Далі зберігаємо файл у зручному місці. До речі, всі анімації в Mixamo безкоштовні. Тепер зберігаємо наш проект. Відкриваємо новий проект CLO3D. І шукаємо вкладку Аватар, Auto Convert to Motion. У вікні вибираємо тип аватара, жіночий. Чекаємо, поки аватар з'явиться. Далі файл, який ми завантажили з Mixamo. Натискаємо на папку і вибираємо нашу анімацію, яку ми завантажили з сайту. Тепер потрібно зберегти анімацію. Рекомендую створити окрему папку, щоб зручніше було працювати з файлами. Додаємо зрозумілу назву, наприклад, Breakdance, і зберігаємо. Все, анімація готова до використання. Далі відкриваємо наш основний проект з моделлю одягу.
Так, тепер відкриваємо бібліотеку, знаходимо нашу папку, знаходимо збережену анімацію і додаємо її, як зазвичай, до аватару. Після імпорту запускаємо симуляцію, щоб перевірити, як одяг реагує на рухи. Поки я налаштовую анімацію одягу, розповім вам про переваги такого підходу. Якість та контроль. Ви можете легко вносити правки та контролювати анімацію прямо у CLO3D, не використовуючи додаткові програми. Стабільність роботи. Часто при завантаженні власного аватара в Mixamo в мене виникали помилки рігінгу, і що неможливило створення анімації. Тобто сам сайт не міг створити скелет для мого аватара, оскільки зазвичай мої моделі досить складні і деталізовані, тому сайту дуже важко створити скелет. А використовуючи вбудовані аватари, ми уникаємо цієї проблеми. Простота і швидкість. Весь процес займає мінімум часу, а готову анімацію можна швидко застосовувати у ваших 3D-проєктах. І не тільки для цього аватара, але й для інших. Після того, як анімація запишеться, я подивлюся на результат, також підлаштую сцену, виберу освітлення та якість і отримую готову анімацію. Через кілька хвилин покажу, що в мене вийшло. А поки що ось так просто можна створити анімацію персонажа у CLO3D за допомогою Mixamo. Це значно спрощує роботу з презентаціями одягу, рекламними проектами та модними колекціями. Якщо вам сподобався цей урок, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять. Дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео. А зараз я покажу, що в мене вийшло.